Почесним громадянином Калущини визнали Степана Бандеру. Трансферт на медицину передали місту, переглянули і винесли зміни до районного бюджету. Усім цим займалися на п'ятнадцятій сесії Калуської районної ради. Про її перебіг ви дізнаєтесь із наступного відеосюжету.
У більшості міст Західної України провідник ОУН Степан Бандера уже давненько як став почесним громадянином. двадцять четвертого липня це відбулося і на Калущині.
Присвоїти звання почесний громадянин Калущини політичному діячу, ідеологу українського націоналістичного руху двадцятого століття, голові проводу ОУН Бандері Степану Андрійовичу посмертно.
Передано було трансферт місту на продовження спільної медицини, яка, за словами виконуючого обов'язків заступника мера, успішно функціонує.
Що стосується основних показників по медичному обслуговуванню населення, тут п'ятдесят на п'ятдесят проліковано в відсотках, я маю на увазі, в денних стаціонарах, як і жителів міста, так і жителів району. Так само і в стаціонарних відділеннях, як і жителів міста, так і жителів району. Що стосується ще основних показників діяльності Центральної районної лікарні, то хотів би відмітити, що тут по рейтингових показниках за минулий рік медицина Калущини вийшла по підсумках на друге місце. Ми думаємо, що по півріччю, а також по року медицина Калущини буде не нижче другого місця.
Хоча районні жителі вважають інакше. Зокрема, вчителі під час лікарського огляду стикнулися із платними аналізами санстанції. У відповідь Василь Васильович запевнив, що вже передбачено п'ятдесят тисяч на ліквідацію цієї проблеми.
Не нижче другого місця. Значно збільшено.
Керівництво стурбоване і недостатньою увагою до сільських ФАПів та амбулаторій. Щодо районного бюджету, то у зв'язку із перевиконанням деякі структури та населені пункти отримали кошти на ті чи інші потреби.
В загальній сумі пропонується збільшити дохідну частину на двісті сімдесят шість тисяч триста сімдесят дві гривні і направити вісімдесят дві тисячі сімсот сімдесят дві гривні по загальному фонду. З них Калуській районній державній адміністрації п'ятдесят п'ять тисяч на виконання програми забезпечення Калуської районної державної адміністрації делегованих повноважень на одинадцяте та дванадцяте роки. Відділу культури та туризму районної державної адміністрації збільшити видатки на чотири тисячі сімсот сімдесят дві гривні по школах естетичного виховання дітей по заробітній платі. Фінансове управління збільшити видатки на двадцять три тисячі і направити у вигляді іншої субвенції Середньоугринській сільській раді вісім тисяч гривень на проведення робіт по газопостачанню Народного дому Старий Угринів. Тужилівській сільській раді п'ятнадцять тисяч гривень для проведення ремонту побутового приміщення роздягалки на стадіоні села Тужилів. Решту суму сто дев'яносто три тисячі шістсот гривень пропонується передати із загального фонду у спеціальний фонд.
Тисяч Богданській сільській раді на співфінансування по капітальному ремонту садіка, садочка і, відповідно, школи початкових класів, шість тисяч телебачення цифрове, п'ять тисяч газета і двадцять тисяч Сівка-Калуська Народний дім.
Пояснення, звідки гроші і поя... Сівка Калуська, значить, уже зроблено сто відсотків опалення по новітній технології, до речі, сільських голів треба, щоб ми вас туди відвезли, на дровах, альтернативний вид палива, він заклав і використав своїх сімдесят вісім тисяч, борг має плачений. Ми зобов'язані йому допомогти.
Далі усе тим більше пішло як по маслу. Затвердження контингенту учнів та плати за навчання, списання медобладнання, внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування.